Гелік від MN Model в чорному кольорі. Це моделька MN86 з червоним салончиком, з такою підсвіточкою вже встановлено з заводу. Повний RTR комплект, 12 масштаб. Ось такий пульт управління, повністю все пропорційно. Повороти руля, скільки повертаєте, стільки повертаються і колеса. І так само газ. Тобто, чим менше даєте, тим повільніше буде їхати машинка. Можна робити повільний ход, можна робити швидше. Все повністю пропорційно. В комплекті ось такі будуть аксесуари для того, щоб її прикрасити. Там будуть і дзеркала, і фари, і все інше для того, щоб зробити максимально схожою на справжню автівку. Ось такі наліпки. Така моделька. Відкривається капот, відкриваються двері, пропрацьований салончик, бачите, є сидушки, є там торпеда, руль і так далі. Тут з задньої сторони так само фари, все це встановлюється. Все це є в комплекті, і тоді машинка стане ще цікавішою. Постійний повний привід, ось такі м'якесенькі шини, підвісочка на амортизаторах. І з нижньої частини тут кнопка включення-виключення, ось там знаходиться акумулятор, з цієї сторони дістається. Так все це виглядає. MN86, моделька G500 в чорному кольорі.